Усім привіт! У цьому відео ми продовжуємо розбирати олімпіаду з математики, другий етап, 11 клас. Завдання – знайти період функції синус в шостому плюс косинус в шостому х. Обов'язково напишіть свою пропозицію в коментарях, як би ви розв'язували це завдання, поставте відео на паузу, подумайте. Подумали? Тепер я розкажу вам свої ідеї. Що ми бачимо? Бачимо шосту степінь. Да? От дуже хочеться її відразу понизити, цю степінь, тому що період функції синус від якогось аргумента ми знаходити вміємо. Це просто. А от як нам понизити степінь? Бачимо, що шосту степінь можна замінити як куб. Куб другої степені. Таким чином ми можемо замінити цей синус як синус в квадраті х і в кубі. Так само можна зробити з косинусом. Косинус в квадраті х і в кубі. Для чого? Да? В чому сенс цієї дії? А сенс в тому, що у нас є формула скороченого множення сума кубів. Це нам відомо з програми там, 7 класу. І ми можемо застосувати цю формулу в цьому завданні. За формулою у нас сума кубів двох виразів буде дорівнювати просто сумі цих виразів, тобто синус квадрат плюс косинус квадрат х, помножити на неповний квадрат їхньої різниці. Але ми вже можемо помітити, що ця дія нам дала непоганий результат, тому що в першій дужці у нас синус квадрат плюс косинус квадрат, основна тригонометрична тотожність, яка потім заміниться на одиницю. Вже ми можемо зрозуміти, що, скоріш за все, копаємо в правильному напрямку. Тоді що буде в другій дужці? А в другій дужці буде синус в четвертому х мінус синус квадрат х на косинус квадрат х і плюс косинус в четвертому х. Ну, тобто ось цей неповний квадрат різниці. Першу дужку замінюємо на одиницю, і у нас залишається просто синус в четвертому х мінус синус квадрат х на косинус квадрат х і плюс косинус в четвертому х. А далі ми розуміємо, що це дуже схоже на ще одну формулу, на просто квадрат різниці або квадрат суми, в залежності від того, який тут буде подвоєний добуток, але без двійки. І у нас є далі два шляхи, якими ми можемо теоретично піти. Це або відняти оцей вираз ще разок, щоб тут з'явилась двійка, або додати його якби тричі, а потім відняти тричі. Поясню, що я маю на увазі. Я хочу отримати з цієї формули формулу синус квадрат х плюс косинус квадрат х в квадраті. Чому я хочу це зробити? Тому що у нас, по-перше, є подвоєний добуток, а по-друге, є синус в четвертому і косинус в четвертому.
Але ми розуміємо, що все ж таки ми не можемо просто написати дорівнює між цими формулами, тому що тут у нас буде плюс 2 подвоєних добутки. Тоді ми з цієї формули записуємо те, що ми хочемо записати спочатку синус квадрат х в квадраті, записуємо плюс 2 синус квадрат х на косинус квадрат х, плюс косинус в четвертому степені х. Записали те, що нам треба, а тепер розуміємо, що нам треба від цього виразу відняти 3 синус квадрат х на косинус квадрат х. Для того, щоб все ж таки цей вираз не змінити. У нас же тут не було двійки, не було знака плюс, було мінус. Мінус 1 було, якщо ми додали 2, то повинні відняти 3, да, щоб воно якби все вирівнялось і ми не змінили цей вираз. Далі можемо зробити те, що ми хотіли зробити. Ось цю частинку замінити на синус квадрат плюс косинус квадрат х. І, звичайно, у нас залишиться ще ось такий от хвостик. Хвостик у вигляді мінус 3 синус квадрат х на косинус квадрат х. Далі ми оцю дужку там заміняємо на одиницю. Для цього ми це все і робили. І виходить 1 мінус 3 синус квадрат х на косинус квадрат х. Вже непогано так понизили степінь. Але на цьому ми не зупиняємось і думаємо, як ще від цих квадратів позбутися. І що нам спадає на думку? Нам тут спадає на думку формула синус подвійного аргумента, синус подвійного кута. Нагадаю цю формулу, да, у нас відомо, що синус 2х дорівнює 2 синус х на косинус х. І у нас дуже схожий вираз. У нас теж є синус на косинус, правда, він у нас в квадраті. Давайте спробуємо цей вираз виділити, да? Тобто поділити обидві частинки на 2, і у нас вийде синус х на косинус х дорівнює синус 2х поділений на 2. Якщо тепер піднести до квадрату, то вийде синус квадрат х на косинус квадрат х дорівнює синус квадрат 2х поділений вже не на 2, а на 4. І тепер ми ось цей вираз можемо підставити замість оцього. Що ми тоді отримаємо? Ми тоді отримаємо, що наша функція y, яка дорівнює ось цьому виразу, який дорівнює цьому і оцьому, вона буде дорівнювати 1 мінус 3 помножити на замість тепер синус квадрат на косинус квадрат, ми підставляємо синус квадрат вже 2х поділене на 4. Далі треба зрозуміти, що у нас впливає взагалі на період. Оця одиничка на період не впливає, тому що вона просто підніме графік вгору на одиничку. Так само, як оцей коефіцієнт 3 четвертих, да, мінус 3 четвертих, він теж не буде впливати саме на період функції.
Він буде впливати на розтягнення цієї функції або на стиснення, але на період буде впливати лише те, що написано під аргументом. Далі наше завдання просто зрозуміти, що період цієї функції буде такий самий, як і період іншої функції, просто синус квадрат 2х. А далі, застосовуючи вже формулу пониження степеня, ми можемо записати, що це буде 1 мінус косинус подвійного кута, тобто вже не 2х, а 4х вдвічі більше, поділений на 2. І знову ж таки, за тією самою логікою ми отримаємо, що це буде 1 друга мінус 1 друга косинус 4х, застосувавши почленне ділення, тобто поділивши спочатку 1 на 2, а потім косинус 4х на 2. І знову та сама логіка. 1 друга не впливає на період, вона просто піднімає функцію, а мінус 1 друга теж розтягує і перевертає графік, але на період теж не впливає. На період впливає лише ось цей коефіцієнт 4х. А далі ми знаємо, що для того, щоб знайти період такої функції, нам треба основний період косинуса, який дорівнює 2π, поділити на оцей коефіцієнт перед іксом, тобто на 4, ділимо 2π на 4, виходить π на 2. Отже, період цієї функції буде дорівнювати π на 2. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на цю сторінку. Якщо вам сподобалось відео, напишіть коментар на підтримку цього каналу. Дякую.